Привіт! Ви на каналі Книжковий Хаос, я Роксоляна, і сьогодні я вам е, зможу розказати про свій книжковий бекґраунд. Е, це не буде топ якихось десять книжок, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, це буде просто я пройдуся по списку плюс-мінус, що я читала, і розкажу вам. Я цей тиждень е, хворіла і не мала часу тим зайнятися. Е, голова зовсім не варила, сльози лилися, і тому навіть відео випускаю пізніше. З чого я буду вам це все розказувати? Я маю отаку подобу читацького щоденника, ще, напевно, з дві тисячі сьомого року я його вела. Е, тут такими прикольними кольоровими ручками я ще колись записувала, і воно дуже все... Ем, ну, це просто список книжок, які я прочитала за цей період часу, і е, я не зовсім пам'ятаю зміст тих книжок, як очевидно, бо я ж казала, в мене пам'ять рибки. Тому я буду м, говорити, напевно, якісь книжки, які е, змінили мій, мій погляд на читання або його якось розвертали в ту чи іншу сторону. Добре, давайте, напевно, почнемо. Весь мій читацький досвід почався з дитинства, ясне діло, і в дитинстві я читала багато пригодницької літератури. Почалося це все з е, «Чарівника в країні Оз», Дороті, Смерч, е, маленька собачка, забула, як його звати. Е, от, і воно, напевне, відкрило для мене оцей вектор в літературі. Далі це були першою моєю серією е, фентезі була «Хроніка Нарнії». Мені її привезла мама. Я пам'ятаю, це були мої перші книжки з сучасного книговидання. У нас вдома було багато радянської літератури, в сільській бібліотеці не було, щоб, ну, не сказати, що там фонди якось оновлювалися, і тому то було для мене таким першовідкриттям, коли ти читаєш нову книжечку з гарними обкладинками, і воно все мені дуже подобалось. І я ще читала одною з найбільш знакових для мене книжок, я пам'ятаю, це були «Тореадори з Васюківки», бо вони мені попалися в той період, коли я розсварилася зі всіма своїми друзями, якими, ну, ми там жили в селі, і вони мене трохи аб'юзили. Прийняла вольове рішення і з ними порвала стосунки, і тому я почувалася досить самотньою. І «Тореадори з Васюківки», вони мені дали е, розуміння того, що є класна дружба, яка е, може тебе приводити в всякі різні пригоди, і е, на це, ну, і вона надихає тебе на щось більше. Наступною моєю сагою, яку я прочитала, але не всю, це був Гаррі Поттер. І е, так як е, в моїх шкільних знайомих не було повного циклу зібраного, я прочитала всього три книги з е, цього циклу. Першою була Гаррі Поттер і філософський камінь, другою була Гаррі Поттер і смертельні реліквії, і третьою була книжка про Гаррі Поттер і принца Напівкровку.
Тому <laughs> зараз я його перечитую і збираю його в е, видавництві від Абаби Галамаги, звичайно, але в гоґвортських виданнях. Першу я вже прочитала і дуже-дуже чекаю, щоб були е, видані вже наступні книги. В мене взагалі-то склалося так, що е, я першочергово чогось почала читати російською мовою, тому я понабиралася багато-багато русизмів всяких різних і багато споживала контенту російського. На жаль, я тим не пишаюся, при тому, що локаційно я завжди знаходилася на Львівщині, що дуже дивно, що в мене так, такий стався мій читацький бекґраунд. І тому в мене поназбирувалося всяких різних, Боже, що там видавало ка ес де, всяке різне дитяче фентезі і так далі. Це багато чого було російською мовою, і я його навіть зараз вам зачитувати не буду. Наступною моєю любов'ю, і, на жаль, вони так само були російською, були сутінки. Я їх прочитала залпом в з компа, я пам'ятаю, сиділа, сліпала ночами, вичитувала це все, і мені дуже подобалося, прям дуже-дуже сильно. Після них одним з знакових для мене авторів Любком Дерешем. Його, я прочитала його «Поклоніння ящірки», «Намір» і ще щось, і ще якихось декілька. Я пам'ятаю, що вони, чого він мені так подобався, бо це був... Ем, він підтримував в мені оцей бунтівний е, характер підлітковий. Я би їх зараз, напевне, перечитала, тому що зараз, мені здається, я їх буду сприймати зовсім по-іншому. Е, але на той час бунтівна натура прямо дуже тішилася від прочитання цих книг. Далі в дві тисячі дванадцятому, це був мій, напевне, десятий клас, я читала е, шкільну літературу, яку нам давали додому на літо. І тоді це були Тигролови. Я пам'ятаю, що цей твір на мене, він не те, що вплинув, він був моїм світлом в кінці тунелю. Він мені відкрив очі на українську літературу. Я зрозуміла, що українці в книжках, вони не тільки були приниженими, і вони не тільки описували оцю гірку свою долю. Так, в Тигроловах все було не так райдужно і взагалі, але ця книжка дала мені розуміння, що в нас були круті борці. І е, український дух незламний, і він настільки незламний, що він може йти проти системи. Мені це дуже сподобалося. Я пам'ятаю, що я далі е, почала читати наступні твори, шукаючи якраз оцю незламність. І наступною книжкою, яку я прочитала в той період, це був Валерій Шевчук і його «Дім на горі».
І е, це ще один, е, ще один твір, який дуже на мене вплинув, тому що мені настільки сподобався магічний реалізм, при тому всьому, що я тоді не знала, що це окремий типу підтип е, літератури. І е, це знову ж таки надало мені натхнення читати далі україн... українських класиків. Я закликаю перечитати українську літературу з шкільної програми. Буду тим займатися також. Е, хвилинка перерва на каву. І не налий на мене. Дякую. Дякую. Пийте каву. І дякуйте чоловіку за те, що він зробив мені каву. Дякую, дякую.
На здоров'я.
Е, так, про що я? Я про Ремарка. Е, Ремарк попався мені в дуже вдалий період, бо він описує Першу світову війну, і е, він описував дуже доступним текстом, доступною мовою. Е, і я зрозуміла, ну ніби, і це ще раз воно підкреслило моє відчуття під час Революції Гідності, під час Майданів, що відбувалося в нас тут в Україні, і що воно відбувається дуже правильно. Е, Дуже правильно і дуже ем, воно реформує нашу націю. В п'ятнадцятому році я познайомилася з Стівеном Кінгом, я познайомилася з, почала знайомство з ним з одинадцять двадцять два шістдесят три. Прекрасний вхід в його творчість. Я взагалі не жалію, що почала знайомство з цього твору. Підкреслив абсолютно весь його творчий доробок і дав можливість вдало зайти в його тематику, бо там немає такої величезної містики, там немає горору, але класно показує, як пише автор. В цей період часу моє читання е, трохи знизилося, почався трохи складний період, бо я вже тоді вчилася в універі, почала працювати, і часу на читання не зовсім було. І плюс я не знала, що саме читати, в мене не було якогось такого вектору до читання, і мене ніхто до нього не заохочував. Ну, так склалося, що моє оточення не читало. І е, трохи був неприємний інцидент, бо я е, в шістнадцятому році досить сильно отравилася, пролежала вдома три дні і фактично, ой, три дні, три тижні, і фактично весь цей період часу Я не могла нічим займатися, бо в мене не було фізично сили, я дуже сильно схудла. І тоді мені попався на очі YouTube. Я стала його постійним користувачем. На жаль, на жаль, і я себе за це так само ганю, тому що я в той період часу я дивилася російських блогерів і споживала російський контент. Ем, як це в мене в голові суміщалося, не знаю, але ну, от мені подобалося, про що вони розказують. І мені попалися на очі блогерки, які розказували про фентезі. На той період, я пам'ятаю, я шукала когось україномовного, але я знайшла буквально дві дівчинки, які ну, вони розказували про літературу, яка була мені не зовсім цікава, не було в мене якихось е, таких інтенцій, щоб читати ту літературу, про яку вони говорили. І мені е, було цікавіше слухати якраз російськомовних. Звідси випливає, чого я так багато маю в собі русизмів ще раз. І воно підтверджує. Тому люди, які зараз перейшли на українську і спілкуються чистою літературною українською мовою, я вам надзвичайно сильно дякую і е, висловлюю свою повагу, бо я не можу до кінця почистити мову від русизмів, але я над тим дуже сильно стараюся. І, до речі, відоси мені в тому дуже допомагають, бо я, е, коли говорю, я не зовсім чую, що в мене вони вискакують, ці русизми, або вони настільки в'їлися мені в голову, що я їх просто не відфільтровую. А коли дивлюся відео, я розумію, що от тут те слово, і тут те слово, і тут, і тут, і тут. Словом, сподіваюся, що за якийсь період часу я свою мову почищу. І дивлячись якраз саме цих блогерів, я побачила надзвичайно велику кількість фентезі, яке не було доступне для мене е, тут в Україні, бо воно, ну, в нас воно просто не перекладалося і не виходило. А виявляється, в них книжковий ринок, він був тоді набагато сильніший і більш розвинений. У мене було єдині дві серії, які я купила російською, це був «Ерагон». Українською я... Там в нас виходив він, але його виходило, він якось дуже давно виходив, і я тоді його не побачила. Тому я купила його російською, прочитала і ще раз закохалася в фентезі. Звідти і ростуть ноги моєї любові до драконів, ну як ви розумієте. І другою серією це був другий автор, який я купляла російською, це був Чайна М'євіль, бо мені дуже подобався його стиль написання фентезі. Мені не подобається його позиція, бо він кохається в комунізмі і соціалізмі, але те, що в нас буде виходити в видавництві Богдана, купляти буду, бо мені цікаво почитати.
Бо його фентезі все ж таки відрізняється від фентезі, що е, пишуть е, оці знані великі митці і автори е, по типу Аберкромбі і, і так далі. В нього міське фентезі з е, дрібкою кіберпанку, е, з цікавими героями і дуже незвичними е, створіннями, які є там в цьому, там в його творах. Фрічка, встань, встань, вітай. Тут в мене просто моя кіцьондра. Ага, з таких ще основних авторів, які я дуже любила, це був Конан Дойль з його Шерлок Холмсом. Мені дуже подобалися саме детективні історії, написані від Конан Дойля. Я прочитала його всю збірку, все, все, що було мені доступне. Хто не знайомий з детективами, можете попробувати почитати Конан Дойля, він дуже круто пише. Величезною серією, яка відновила і нагадала мені про мою любов до магічного реалізму, став Карлос Руїс Сафон і його «Цвинтар забутих книжок». Він тоді вийшов українською в ка ес де, і я тоді його так само прочитала залпом всі чотири книги. І після нього я почала шукати ціленаправлено літературу з магічним реалізмом. Я тоді знайшла тільки Ізабель Альєнде, «Дім духів», які не виходили українською, тому я прочитала їх в російському перекладі. І дуже про то жалію, бо в неї поетична мова, дуже поетична. І мені би було цікаво перечитати її «Дім духів» українською, бо ну, дуже класний твір. Ще одним твором е, був «Садові чари». Е, Це трилогія, вона в нас виходила, здається, що це трилогія, вона в нас виходила тільки перша книга. Е, Дуже класна, легка історія, яка розповідає про стосунки між дівчинкою і її сім'єю. І там легко так посипано дрібненько цим магічним реалізмом, дуже легко на літо, прям дуже раджу. Дин-дин-дин. О, одним з таких класних авторів, які допомагають справитися з м, такою маленькою депресією, апатією, ну, добре, депресією ні, з пригніченим станом. Бо якщо у вас депресія, вам потрібно йти до спеціаліста. Це визнана хвороба, яку потрібно лікувати, а не просто закривати на це очі. Так вона не пройде.
З одним з авторів, які допоможуть вам справитися з апатією, напевно, з якимось таким депресивним епізодом, давайте назвати так, це буде ем, Фредерік Бакман, чоловік на ім'я Уве. Надзвичайно класна історія про буркутуна, який е, він жив своє життя, він був на пенсії, е, цей чоловік, і він от якось справлявся з м, тим, що не так, він справлявся зі своїм побутом, бо в нього померла дружина. А це ніби і сумно, це, це автор, який пише е, ось так. Він пише і сумно, і дуже смішно, і весело водночас. Е, тобто він викликає сміх через сльози. Я багато, пам'ятаю, плакала е, під час перечитання тієї книжки і дуже багато сміялася. Мені дуже подобається цей автор. Ще одним моїм майже, напевно, улюбленим автором є Артур Гейлі. Він пише промислові романи, промислові детективи. Я читала все, що в нього виходить, виходило українською. Крім остаточного діагнозу, я його лишила на цей рік. Дуже класні детективи, які е, дають розуміння цієї внутрянки е, виробничого процесу. Мені дуже подобається підглядати за цим бекстейджем, як це все функціонує. Звичайно, що це не можна сказати, що в кожному, наприклад, готелі функціонує це так, а не інакше. Але е, ну, я не можу собі подумати і зрозуміти, як це би відбувалося. І тому він дає, привідкриває цю завісу і допомагає побачити, що там відбувається всередині. Ну і протягом цього всього періоду я багато читала Стівена Кінга, я читала його «Протистояння», «Мертву зону», трилогію «Містер Мерседес» і, і решта, «Салемове лігво» і дуже стрьомний роман «Кладовище домашніх тварин». Мені він прям, ну, от, напевне, з того всього прочитано, він, напевне, для мене був найстрашніший. Так само мене торкнуло «Протистояння», бо я його прочитала перед локдауном, і воно мені дуже сильно перекликалося з цією епідемією, яку, яка сталася в нас світова. Ну, нагнало на мене жуті такої сильної. Наступним, кого я дуже сильно люблю, це є Патрік Ротфус. Читала, правда, в нього тільки один роман «Ім'я вітру». Має вже наступне продовження, другу частину, але я її не читаю. Я її приберігаю до того часу, коли він нарешті напише третю частину, бо він щось пише її дуже довго, чуть як не Мартін. Але е, сподіваюся, що в найближчому часі він допише цю трилогію і Я зможу з чистою совістю прочитати наступну частину і чекати перекладу і видання третьої. Далі я ще читала з українських фентезисток, це Світлана Тараторіна, почала знайомство з «Дому солі». Я не активно знайома з ем, історією Криму. Треба би було перечитати, хоча б так вибірково познайомитися з тим, що там відбувалося. І тоді історія буде сприйматися по-іншому. Після «Дому солі», ну, він, він мені сподобався. Я, я його прям навіть залишила в себе на поличках, бо я його хочу... У мене є книжечка про історію Криму, я її почитаю, а потім перечитаю «Дім солі». І двадцять четвертий рік, останній рік, про який я вам розкажу, він був для мене дуже плідним. Цей рік я познайомилася з декількома різними авторами, які, з якими я продовжу знайомство в подальше. Давайте почнемо з, з сестер Річинських. Я прочитала всі три томи, всю трилогію. Ем, можливо, я зроблю окреме відео про цю трилогію, бо <laughs> я так дивлюся, не, не, є, є не дуже багато людей, які добігли до кінця цей марафон. Мені дуже сумно, що так стається. Я розумію, чому так стається, бо книжка непроста, в ній багато е, політики. Е, описується це як родинна сага, але фактично в ній е, набагато більше політичних ситуацій, ніж е, хотілося би. Е, вона, на жаль, є швидше за все, що вона є переписана, і редактори дуже сильно вплинули на цю історію, бо е, оригінального твору не лишилося, а лишилося тільки редагований. От, але з Іриною Вільде я продовжу знайомство, бо це ще одна така українська е, письменниця, яка, е, яку варто прочитати, навіть попри те, що вона писала е, відносно компліментарну літературу для тодішньої партії. Ну, але це, це ж треба розуміти історичний бекграунд, чого вона то робила. Тому я спочатку читаю історію, а потім буду <laughs> знайомитися з авторкою. До речі, дуже класно мені е, поз... ніби дало усвідомлення того, що е, не твір поганий, а він редагований. Це якраз книжка від Юрія Шевельова. Міні-спойлери, бо я їх буду показувати в наступній, в наступному відосі. Е, він якраз розказує про... Тут є його есей, зараз я вам скажу. Він називається «Непророслі зернята». Класно описує ситуацію з письменниками, які творили в час з тридцятих років двадцятого століття, і чому вони так писали. І чому вони не є такими поганими. Однією з книжок, які дали мені ще одне підтвердження, що я люблю фентезі, це була «Остання імперія» від Брендона Сандерсона.
One Love. Читати буду продовження і всі його наступні цикли твори, які будуть видані українською мовою, бо легко написана, класний сеттинг, пояснюється, не пишеться в лоб, ну тобто він не прописує в лоб, що це працює так, тому що так, а він класно завуальовано, вже читаючи текст, ти розумієш, як працює той світ. Плюс дуже круті герої, бо основною героїнею в Останній імперії була дівчинка, яка не мала ніяких друзів. Вона мала в собі сили, і в неї не було цієї мотивації «я всіх порву через те, що в мене є колеги, яких я маю захищати». Ні, в неї був вибір. І вона свій вибір зробила. Вона могла захищати, а могла здиміти з того міста і, маючи вже відкриті е, магічні здібності, вона могла зробити по-іншому. Тому е, читати рекомендую. Сподіваюся, я вам не накидала спойлерів. І останньою, напевне, останньою книжкою, про яку я вам хочу розказати, це є «Неісторичні миті» від Володимира В'ятровича. Це книжка, яка навернула мене до вивчення історії. Тому що це маленькі оповідання, які описують певні історичні фрагменти, але вони написані не бібліографічно, не довідково, вони написані художньо. Тобто автор в нас брав певний історичний сегмент або якусь певну постать і наділяв її своїм художнім баченням, як би ця історія могла розвинутися. Мені, е, до мене прийшло осяяння, що я дуже багато історій сприймала неправильно. І мені потрібно перечитати і ознайомитися з цією історією фактично, як вона є насправді. При тому бажано ознайомлюватися в різних авторів. Тому спочатку я читаю ем, Грицака, далі я буду читати ще декількох різних істориків, щоб е, подивитися на історію з різних кут... ну, ніби, з різних кутів зору. Так? Так. От таким є мій книжковий бекґраунд. Він не є аж занадто великий. Я читала трохи класики, трохи української літератури, трохи фентезі, зовсім небагато. Але зараз я буду це наздоганяти і активно займатися тим, щоб краще розуміти літературу і краще її усвідомлювати і могти переказати грамотно, а не так, як то роблю я. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо сподобалося, ставте лайки, якщо не сподобалося, ставте дизлайки. Буває, ну що ж зробити. Донатьте, любіть Україну, вірте в Зе Ес У і зустрінемося в наступному відео.